Ви коли-небудь витрачали гроші на рекламу, але не отримали результатів? Мене звати Ievgen Kovalevskyi, і я допомагаю підприємцям налаштовувати ефективну рекламу в Google Ads. Багато хто з вас, напевно, відчував розочарування, коли ваші зусилля не приносили бажаного результату. Знаєте, що 70% рекламодавців не знають, як правильно налаштувати свої кампанії. Це може бути причиною ваших невдач. На своєму YouTube-каналі я показую вам, як уникати цих помилок і досягти успіху. Також планую зробити декілька безкоштовних практикумів та курсів, якщо ви підпишетесь на мій канал. Мабуть, у вас питання, навіщо я ділюсь інформацією, за яку інші просять кошти. Моя ціль – отримати монетизацію від YouTube. І чим швидше це станеться, тим більше я буду вмотивований робити більше корисних інструкцій. Погодьтесь, приємно бачити на ранок, що відео, яке було опубліковано ввечері, набрало 1000 переглядів. Тож, діліться моїм каналом з усіма, кому цікаво розвивати свої послуги або продукти через інтернет. Ставте вподобайки, коментуйте та не пропустіть виходу нових відео.